Номер дев'ятсот сімдесят один. Літаку потрібно було пролетіти чотири тисячі п'ятсот кілометрів. Перші три години він летів зі швидкістю шістсот дев'яносто п'ять кілометрів за годину, а наступні дві години зі швидкістю шістсот сорок два кілометри за годину. Скільки кілометрів залишилося пролетіти літакові? Так, пишемо. Відстань. Загальна відстань у нас чотири тисячі п'ятсот кілометрів. А летів він спочатку час був три години зі швидкістю шістсот дев'яносто п'ять кілометрів за годину. І потім ще він летів дві години, час дві години зі швидкістю шістсот сорок два кілометри за годину. Треба знайти, скільки залишилось пролетіти. Залишилось невідомо кілометрів. Перша дія. У нас є час, у нас є швидкість. Ми можемо знайти відстань, яку він пролетів за ці три години. Для цього ми шістсот дев'яносто п'ять множимо на три. п'ять на три – п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять на три – двадцять сім і один – двадцять вісім, два запам'ятовуємо. шість на три – вісімнадцять і два – двадцять. дві тисячі вісімдесят п'ять кілометрів. Пояснення. Пролетів вертоліт за три години. Другою дією ми дізнаємося, скільки пролетів вертоліт за наступні дві години. Для цього ми шістсот сорок два помножимо на два. два помножити на два – чотири, чотири помножити на два – вісім і шість помножити на два – дванадцять. Буде тисяча двісті вісімдесят чотири кілометри. Пояснення. Пролетів вертоліт за дві години.
Третя дія. Третьою дією ми можемо дізнатися, скільки він пролетів за ці, за весь цей час, за п'ять годин. дві тисячі вісімдесят п'ять додаємо тисячу двісті вісімдесят чотири, п'ять додати чотири – дев'ять, вісім додати вісім – шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, нуль додати два – два і один – три, два додати один – три. три тисячі триста шістдесят дев'ять кілометрів вийшло. Пояснення. Всього пролетів вертоліт. І четверта дія. Ми знаємо, що він повинен був пролетіти чотири тисячі п'ятсот кілометрів, а пролетів три тисячі триста шістдесят дев'ять кілометрів. Отже, якщо ми від чотири тисячі п'ятсот віднімемо три тисячі триста шістдесят дев'ять, ми дізнаємося, скільки кілометрів йому залишилося пролетіти. десять відняти дев'ять – один, дев'ять відняти шість – три, чотири відняти три – один і чотири відняти три – один. Ми відповіли на питання задачі, пояснення не пишемо, складаємо вираз чотири тисячі п'ятсот мінус шістсот дев'яносто п'ять помножити на три, додати шістсот сорок два помножити на два, дорівнює тисяча сто тридцять один в дужечках кілометр. Відповідь. тисяча сто тридцять один кілометр залишилось пролетіти. Задачку вирішено.